Всім доброго дня. Хочу такий зробити короткий огляд станка, якого продаю. Станок має назву 2D112 L. 92-го року випуску. Краснореченський станкостроїтельний завод. Це Україна, хто не знає. Ну, він був випущений за часів радянської України. Коротко хотів показати биття, люфт пінолі і взагалі загальний стан, щоб той, хто бачив, крім фотографій, бачив ще щось. Покажу з двох сторін. Бірки всі рідні, заводські. Ну, теоретично вони тут вже не нужні, тому що тут стоїть частотник. Глибиномір, все рідне. Зараз покажу вам, як я його придумав зробити. Тут, коротше, є кілька нюансів. Він, по-перше, має дуже грубу колону. Він 90 колона тут має в діаметрі. І за рахунок неї не можна зробити задній шків дуже маленьким. І я мусив зробити, от пряма передача, получалася 750 оборотів. Можна було б зробити 800, 850, але заготовки вже такої не було. Ой, 850, навпаки, 650, отако. Але то все одно неприємлемо. І через те я сюди мусив купити частотника. Задалеко забіг. Коротше, зробив дві передачі, одна буде понижена, одна буде повишена. Того цілком достатньо. На пониженій передачі я зробив, що він крутиться 230 оборотів, від 230 до 1500 оборотів. Тобто того цілком достатньо для всяких робіт. І є повишена передача, кому ще треба. Не знаю, мені вона лічно не треба, але я так зробив, щоб не було два, один ремінь, одна передача. Зробив, щоб було дві. Коротше, зараз я підсуну, покажу. По-перше, покажу цього. Щось телефон вельми погано знімає зараз. Коротше, я підсуваю до ножку. О, цього достатньо. І так, і буду крутити рукою за шків, а ви будете дивитися. Максимальне, мінімальне положення 30 майже 4 було. 40, 38, да? Ще раз пробуємо. Неповних 34. Ай, 38 пальці примотав. 34, 38. Навіть 7 вже якоїсь біди. Бачите, ще зараз покручу, буде вже 3 сотки. 34, 37. 3-4 сотки. Да?
Може й дав. Тепер зараз я переставлю, покажу биття пінолі. Так. Тепер я поставлю таку розпорку, щоб воно доверху не верталось. І при вас ставлю індикатора. І починаю хитати, надію, що воно не впаде нічого. Ну, в боки показує взагалі зовсім мало. Зараз тако зробимо. Ова. Показує, досить сильно тисну, але показує 2 сотки. Дуже добрий результат. І зараз ще покажу спереді, в передній плоскості. Так, тепер підсуваю в передній плоскості, показую. Ну, фокусуйся. Отак. О, того нам хватить. Хитаю в передній. Раз. А ще раз. О, дуже добре. Там просто персик. 2-3 сотки. 12 неповних, 15 хай буде повних, 3 сотки. Це просто ракета. Щоб ви бачили, то я... Тут є місце. Зараз, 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 фокус. Я опускаю піноль, вона ще має, типу, рухатися донизу. Вона не має бути опущена ручка в самий низ і ще й заклинена. То понятно, що ви так вибираєте люфт. Тобто піноль має ворушитися. Це основне. Добре, зараз я заберу всю ту рашуру і тоді покажу далі. Так, <clears throat> люфт показав, биття показав. Основні параметри ясні. Якщо все підходить, то рухаємося далі. Двигун не рідний, двигун 0,6 кВт, радянський, на 1500 обертів. Я от бірку вам фіксану, а ви собі подивіться, кому цікаво. Тобто двигун радянський, але він не рідний, бо він був без двигуна, як я його купляв. Тепер, що сказати, станок більший за 2М112, він у нього має більша відстань до колони, хочете поміряємо, до речі. І по висоті він такий самий буде, але по відстані до колони буде більший. Бачите, 22 до центру колони. А для порівняння 2М112, зараз я вам покажу. Зараз, секунду. Для порівняння 2М112 до колони 19 і щось там є 1.
Ну, не суть. Приблизно ви поняли, для когось то різниця, для когось то фіолетово, але мушу показати. Станок тяжчий, важчий, він має 140 кг. І що ще сказати по ньому? Все, в принципі, робить прекрасно. Стіл пошліфував разом з місцем під колону. Тобто, ну, я спеціально його не красив, щоб було добре видно. Те і те наново пошліфоване, дуже гарне. Стіл не був скоцаний, він був гарний, але просто що він такий на вигляд такий сивий, ржавий. І не знаю, на продаж він не гарно. І вирішив його, коротше, перешліфувати. Тепер таку я зробив типу панель управління. Тут є одна неудача, а в загальному все добре. Яка неудача? Тахометр працює вручну, руками крутити шків працює. І працює, якщо підключити просто на одну фазу або на три. Чогось з частотником він не робить. Я не можу поняти чого. Я його віддаю безплатно, тобто він просто, ну, щоб не оставляти тут дірки, то я віддаю його безплатно. Але він з частотником не хоче робити. Без робить. Чого не знаю. Я, коротше, дав спокій. В нього є датчик, в нього є, тут я зробив такий магніт, зараз покажу. Он, бачите? Може, кому буде цікаво, я просто просверлив і там намальовано на клей ставити, я не ставив на клей. Оскільки шків алюмінієвий, я його пристукав по кругу. І дуже класно, воно не випадає. Але щось він іменно з частотником не робить. Саме з частотником. Бо на одну фазу робив, руками робить зараз. Тепер що я організував? Вліво це прямі обороти. Це 230 оборотів, це мінімальні обороти. По центрі виключений, вправо це реверсивні обороти. По центрі виключені. Тепер, в тому випадку, якщо вам намотує пальці вже на сверло, я думаю, що буде дуже, дуже неудобно якось там шукати, де там центр того джойстика. Через то я зробив так, що старт проходить через кнопку стоп. Якщо ми нажимаємо стоп, станок виключається. Тобто, тут такі пише emergency, в надзвичайній ситуації, коротше, ми лупимо по кнопці. Але треба пам'ятати, що це не магнітний пускач. Коли ми кнопку відпускаємо, а джойстик включений, він все одно запускається. Тобто джойстик треба вернути в його середнє положення. Тепер, на першій передачі він робить 230 оборотів і максимальних 1500. Тобто, ну, я тут немає нічого написано, можна, в принципі, набити якісь цифри чи метки поставити, бо я планував щоб був тахометр. Ну, він, коротше, не хоче робити. Я поставив мінімальні <clears throat> герци 15, нижче, я думаю, йому не варто. І максимальні 100. Тобто він працює від 15 до 100 Гц.
Тобто, крутим вправо. Це 750 оборотів по центру. Можете подивитися биття шківа. Навіть більше я поставив, бо там 60 Гц світить, то 60 Гц вже десь 800, 850. Бачите, от вічно ця проблема. Я дивлюсь на ютубі, хто як робить, і вічно вони ото ділять ті герци з тими оборотами. І через то я хотів поставити тахометра. А на чого тахометр не робить з частотником, я просто, ну, не маю часу виясняти. Я думаю, що це питання не настільки суттєве. Це 1500. Ну, то есть 100 Гц. Це 750 на око там. І навпаки. 230. Ну, на око можна зробити 300. Удобно, без мови, що удобно. Огорчив мене тільки той тахометр, ну, але то таке. Все працює, все робить, все свірне. Піноль, до речі, може комусь то грає роль. Піноль 55-та, не 50-та. По пам'яті, я можу набрехати, але по пам'яті вона 55-та, грубша, як 2Н112. І що мені в ній подобається, до речі, я зуби не показав. Треба було показати. Що мені подобається, що там зуби сховані, якщо ви побачите в плоскості. Вони сховані, чим загальна піноль. І загальний діаметр пінолі. Зверху можете подивитися, бачите, піноль одного діаметра, зуби як то зрізані по заводу, то не я їх зрізав. Бо в 2Н112 це перша проблема. Коли зуби розплескуються, вони самі себе виробляють свою піноль. А тут то нема проблеми. Тут був нюанс з тією пружиною, я її анулював. У мене є заводська та ручка, вона мені не подобається. Я її переточив така, як 2Н112. Тобто пружина від 2Н112 сюди підходить. Так, гості мав. Коротше, зробив, щоб було під 2Н112 пружину в якомусь випадку поміняти. І вала вирішив не обрізати. Смисл, це не цей.
Не є якась катастрофа. Плюс удобно зробив натяжку, якщо ви бачите, може, комусь буде полезно таке, навіть той, хто не купляє станка. Бачите, три насічки. Тому що там є всередині три отвори. І то есть я відкрутив, можу один з трьох отворів так натягувати по трьох, щоб не виймати постійно пружину, не виймати піноль і так далі. Дуже просто і дуже удобно. Що ще показати? Не знаю. Все добре 100%, мотор добре 100%, тому що я на ньому працював. Ремінь новий. Ну, фокусуйся. Ремінь новий, шківи нові. Все, в принципі, отлично. Кому треба, якщо хтось не вибагливий, я подарю патрон. У мене є радянський класний патрон на ключ. Якщо хтось не брезгує, бо всі хочуть той самозажимний, не знаю, я не роблю ними через те, що я роблю в дві сторони. Я не раз роблю, що, ну, реверсивними оборотами, а самозажимний не підходить на ту роботу. Що ще показати? В принципі, все показав, все робив, старався все зробити, все як найкраще. Дзвоніть, попробуємо домовитися, кого цікаве. Все, всім удачі, всіх хай Бог благословить.